Без розуміння цієї теми дуже важко щось втілювати у своєму житті. І я від деяких з вас чула, що взагалі дуже важко щось планувати, важко мріяти, важко уявляти майбутнє, або, наприклад, плани є, цілі є, а рухатись туди не виходить, не получається. І от якраз дуже конектиться сюди тема роду, тому що може здаватись ніби, а при чому тут цілі, при чому тут подолання моєї кризи до теми роду, а ні. Воно абсолютно напряму поєднане і взаємопов'язано, і якщо не чистити затики, які там є, то дуже часто взагалі дуже важко кудись рухатись. Сьогодні будемо відновлювати зв'язок з родом, повертати собі ресурс роду. Буде робота, налаштуйтесь на неї, робота душі буде. Ті, хто будуть в записі, в принципі, теж зможуть це зробити, але все одно ми тут з вами створюємо навіть онлайн певне енергетичне коло. Тому сьогодні будуть певні енергопрактики, які я впевнена, що вони, от Катя бачу, Аня, що вони будуть допомагати вам якраз мати оті сили, коли їх не вистачає, коли їх немає на те, щоби вроді ціль є, вроді я її хочу, а сил немає йти до неї. Ну, по-перше, що таке рід? Це пов'язані між собою покоління саме кровним зв'язком. Тобто це ті, хто з вами пов'язаний по крові. Чому це важливо? Тому що саме коли зв'язок є по крові, то тоді дійсно передається досвід, передається тоді певні історії і сценарії, і передаються певні ресурси. І насправді, от бачите, внизу написано системні закони. Це про що? Це про те, що ми всі живемо в системах різних, нас оточують різні системи. Це якщо дивитись з наукової точки зору, як же це працює. Є кровоносна система, там, судинна, ще якась екосистема. Може, ви теж напишете в чаті ще якісь системи, які ви згадали. Система освіти, система, політична система. Тобто, ну це вже як не природня, от класно буде, якщо ви якісь ще природні системи згадаєте. Їх вагон, і ми в них живемо. І наш організм працює теж як система органів і так далі. Дихальна, да, там система. І може хтось є тут медики, які краще зможуть сформулювати. Так само і рід – це система, в якій ми живемо, і система підпорядковується певним законам взаємодії. Ми їх не бачимо, ми їх не знаємо, але вони є. І вже достатньо глибоко досліджені багатьма і науковцями, і психологами, тому що Системна психологія – це частина офіційної психотерапії, так, яка є і післядипломним підвищенням кваліфікації для психологів. Відповідно, те все, про що ми зараз будемо говорити, це не про езотерику, містику чи ще щось про магію, а це про закони системи, природні, тому що ми є частиною природи і це так працює. Мені дуже подобається ось цей образ птах роду. Ось це є ви. Один. Тобто ви перша. За правим плечем це ваш батько. За лівим матір. Бачите, друге коліно, друге покоління. Це перше, відповідно. І за вашим батьком є ваші дідусь і бабуся. І так само за спиною мами є її батьки. І далі, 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 далі. Це щонайменше 128 осіб. Ви тільки уявіть, яка потужність, кількість людей, які стоять за вами. І їм всім потрібно було сказати так для того, щоб ви народились. І якщо ви живете сьогодні, от ви тут, то це означає, що ваш рід сильний. Тому що ви вижили. Бо в певні часи вижити було насправді дуже важко. І часто буває таке, що у мене були клієнти такі, у яких там, наприклад, є тільки один син, і там йому вже 50 років, а дітей так і немає, і от все, на ньому закінчується рід. Ну, наприклад. І це навіть без війни, без хвороби, без смертей, без нічого. Це дуже потужно. І от оця система, оці крила, які розгортаються у вас за спиною, вони вам і дають і сили, і ресурси, і в тому числі карму, тобто наслідки дій ваших предків. І воно на вас все це впливає напряму. І от дуже важливо розуміти, що життєва енергія, ми її отримуємо, сьогодні ми говорили так про нестачу енергії, ми її отримуємо якраз від наших предків, від батьків і від предків. І якщо десь отут, отут, отут і навіть отут є якийсь затик, не тече енергія, поламалось щось, то і ви її будете недоотримувати. І вам буде не вистачати енергії на ваше життя, на ваші задачі, на виконання ваших, на втілення ваших мрій і так далі. І відповідно з цим потрібно працювати, тому що, ну, як з електроенергією, десь коротнуло все, світло в хаті нема.